Що в нас є? Давайте обдивимося. Тут у нас іде нагадування про другий Overwatch. Піарки стадіон, понятно. Що у нас тут? Перший сезон нам інтродюсить Доміну. Клас, окей. Вішкар, бла-бла, патронний магнум. Ну прям з ноги залітають, серйозно. <laughs> Ой, мені це подобається. Далі. Що у нас? Barrier Array. Де-де-де. Ну це і щит, оцей, котрий схожий на Сігмавський і Арісівський одночасно. Explosive Crystal. В неї якось дуже багато зброї, вам не здається? Ну, типу, в неї дуже занадто багато скілів. А, ну і коли вона дамажить абілками, вона ресторить щити. Прям взагалі супер сильно. А оце Hard Light Barrier, що він і Imprisons Enemies, це значить, на них зверху вішається бар'єр, по котрому вони стріляють, і, типу, вони damage не наносять, чи що? Нема. А далі у нас що? Емре. Емре, не знаю, звідки він. Колишній овервотчевець, я поняв. Synthetic Burst. Бло-бло-бло. Понятно. Гвинтівочка. Потім Take Aim Zoom, ясно. Siphon Blaster. Life Stealing Explosive Rounds. Ви, блядь, розумієте? Life Stealing Explosive. В нього масовий вампіризм. Перекладаю, <laughs> блядь, сука. Він ще швидше пересувається і вище пригає. Ну, come on. Понятно. Кіберграната. Override протокол. Ну, понятно, ульта і Ларі. А, ви поняли, він краще регениться. Оце прям прикольно. Далі, Мізукі. Мізукі, не знаю, вибачте. Primary Fire. Spinning Blade, котрий баунсить від стін. Нормально. Нормально, ну, дамажний саппорт, люблю таке. Це Кунлау, це добрий Кунлау <laughs> з Mortal Kombat, він теж шляпою кидається. Хе-хе. Там ти кидаєш шляпу, щоб порізати всіх, а тут ти кидаєш шляпу, щоб порізати. Заходить Мізукі,
Нагору, нагору, нагору.
Купляє Мізукі шляпу, а вона йому якраз. Хорошо. Каташір Return. Leap forward. А, ну ось, да. Ти пригаєш вперед, залишаєш, ну, грубо кажучи, мітку в місці, з котрого ти стрибнув, реактивуєш і повертаєшся назад на мітку, котру ти залишив по собі. Ну, понятно.
Chain. Стоп! Binding Chain — це не ульта? Чому я думав, що це ульта? Це охеренна штука. Далі, Kikai's Sanctuary. Але це імба. Ну, це ж імба. Це як дерево Вівера, тільки краще. Ну, давайте будемо чесними. Це апнуте дерево Вівера без дерева.
Я йому кажу,
Воно хілить всіх навкруги і ще й засасує в себе projectile и. Ух! Ну і просто він аури хілить всіх навколо себе, і поки він робить свою роботу, воно. Стоп, ця херня із Талона? Я думав, він в Overwatch. Сильно. Далі у нас Anran. Ну вона не схожа на цю, на Кіріко. Ну, особисто мені. Що там? Hand fans that shoot fire projectiles. Окей, ясно. Акулка, здорово. А потім Fan the Flames. Ну, понятно, режим шашличниці. Inferno Rush, ривок. Ось, блядь, оце Dancing Blaze, це фактично ну, Flame Spirit із Дотана другого. Анжан, поняв, зрозумів. Ти можеш евейдити все в цій грі. Це Сузу на себе. Це ось фактично Сузу на себе, ще й damage наносиш. Ахереть. А що за пасівка? А, ну, понятно. Поджог, поджог. Jetpack Cat. Ну, я вже є білка розповідав. Ну, оце мене бісить. Ладно, брузери. Просто зменшує по собі кріти. І додаткова швидкість пересування, коли в тебе кріт ХП. Хто у нас? Мау, Оріса, Ротхог, Заря? Ну, бля. Насправді нормально. Бо іноді Ротхогу не вистачає нічого. Ініціатор. А чому ініціатор? Погоди. Тобто Діва летить і захилює себе. Думфіст кудись стрибає на тебе через півмапи і по путі захилює себе. Вінстон просто робить свою вінстонівську роботу, і поки приземляється на тебе сракою, щоб нанести тобі damage, хілить себе, ставить бар'єр і продовжує хілить себе. Потім хомяк крутиться в тебе на точці, slightly in air, і хілить себе. Йой.
І ще більше reduces knockbacks і slows. Понятно. Доміна, Хазард, Хазарда тепер хер зупиниш. Джанкер така сама історія, Раматра ясна. Рейнхард. Ну ладно, Сігма. Я не розумію, а чому Сігму не засунуть в брузерів? Ну, типу, йому брузер навіть, ну, підходить по стилю. Так, Damage. Еш, Кесіді, Ханзо, Саджорн, Відоумейкер. Ну, снайпера. І ти редюсять тобі. Ну, це фактично перк Макрі. Ви розумієте? Це фактично перк Макрі на хедшоти. Що в тебе ресетиться кувирок. Фланкер. Health Pack, Restore More Health. Ну, ладно, це понятно. Це понятно. Оце ці персонажі і мають грати від health pack ів, а не ходити і спамити heal me. Так, спеціаліст. Вбиваючи ворогів, ти трошечки пришвидшуєш свою перезарядку. Бастік, бляха. Емре, хер з ним. Джанкрет, сука. Мей, пошла нахер. Солджер, ну ладно, окей. Сіметра, йой. Шановні діви, шановні діви, завдяки вашому фіду перед Сіметрою, <laughs> вона тепер буде швидше перезаряджатись. Тарбйорн, я ненавиджу Тарбйорна. Рекен. Detect цих ворогів на пів ХП. Еко, Фрея, Фара, Сомбра. Як цікаво, три з цих персонажів. Три з цих персонажів літають, блядь. Ти розумієш? Ну, ти від них не сховаєшся, але прикольно. Додати кота, поламати все. На тебе кожні 2 секунди буде літати Райн під котиком. <laughs> Слухай, а по факту до тебе буде просто прилітати Ріпер. Це знаєш, все, в нас зникає походка Ріпера, в нас тепер походка кота. Просто до тебе <laughs> десантується Ріпер з ультой на тебе. Це next level підкидки цього Лайфвівера. Далі, саппорти, Тактішн. Ті-ті-ті. Ага, в тебе просто швидше ульта заряджається. Анна, Баптіст, Джетпак Кет, Люсьок, Зеньята. Ребята, в вашому житті стане більше sound barrier ів, і в вашому житті стане більше ультів Дзеньяти. Так що прийміть Айріс, я вас прошу. Медик. За heal своїх союзників за допомогою зброї дає тобі ще й heal по собі. Коротше, пасивка Мерсі, тепер у Кіріка, Лайфвівера, Мерсі і Мойри. Що?
І виживальщик. Значить, використовуючи Moving Ability, ти починаєш регенити. Значить, Бригіт. Тобто Бригіта від слема щитом починає регенитись нормально. Іларі, ясно. Джуно хілиться в повітрі. Мізуки, ясно. Да. Цей кіт бере тебе за шкірку, мститься. І Вуян. Що у нас тут? Тю-тю-тю. Ось, оте ж сказала Каракторія. Значить, п'ятитижневий мета-івент, де ви обираєте собі сторону Overwatch або Talon. Кожен тиждень ви виконуєте місії, котрі підв'язані до лору, з нагородами, котрі підходять фракції. Ти можеш раз на тиждень, ну тобто на наступний тиждень змінити собі фракцію. У вас тут буде така штучечка, і напевно, ну, будуть перемоги якісь, якщо якась фракція перемагає. Що у нас тут? 75 лутбоксів звичайних, 12 епічних, 7 легендарних. На мою думку, епічні лутбокси краще, ніж легендарні. Prove me wrong. Нові voice line. Дякую. Вау. Вау, це треба було виділити 9 нових voice line ів. Ого. 31 2D Cosmetics. Перекладаю. Графіті, котрими користуються Ксо і містер Скіфті в основному. Weapon Charms для мене. Я єдиний, хто користується Weapon Charms. А, ви поняли? Це нагороди за одну фракцію. За одну. Тобто у вас по факту не 75 базових лутбоксів, 150. Тому що за кожну фракцію свій скін на еко. Так, у нас нова обкладинка на зброю. Хорошо, мені подобається. Refresh, от те, за що у нас плаче Мілк наразі. Типу, мені не подобається, мені не подобається, абсолютно. Прям херово. Вони просто вирішили, а їбіся, ну все, ми вставимо в це меню, все. Вони і магазин сюди одразу вставили, і лор вони сюди вставили, і івенти вставили, все повставляли. Я поняв. А що у нас тут? System Updates. Бу-бу-бу. Praise Feature, це про те, що я казав, що ви можете підбадрювати своїх друзів.
Ну, погоди. Почекай, а дай, я щось трошки не розумію. Ще одна функція — додаткові налаштування керування звуком, музикою під час перебування у лобі. Тепер, коли ви відтворюєте Overwatch на своєму другому моніторі, ви зможете прослуховувати робочі зустрічі без необхідності вимикати звук Overwatch? <laughs> Що? Що це за херня? Що це таке? Так, далі. Post-match accolades. Ну, те ж було, ясно. Але воно буде відрізнятися від MVP старої системи. А, ну, замість карток в тебе 3D-модельки, ясно. Multi-endorsement and heroic endorsement. Ви поняли? У вас залишаються і стандартні ендорсменти, а оці лайки — це heroic ендорсменти. І другий сезон, а не Nintendo Switch. Хер з ним. Хто грає в Overwatch на Switch? Ну, хтось грає, раз випускають, але ну не я. Стадіон. Що у нас по стадіону? Reign of Town, Stadium, тю-тю-тю. А, вот, вони змінюють Competitive Stadium. Power Round тепер у нас перший, другий, четвертий і шостий. А не перший, третій, який там п'ятий. Ну, коротше, ви поняли. UI Refresh 70, вони всі іконки переробили. А ви тепер іконочки в нас класні. Hero Builder. Ясно. Коллаби, ребята, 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 ребята. Значить, що у нас? Давайте я це теж перекладу. Мені цікаво, як це, ну, перекладе. Завжди готова допомогти. Доброта зустрічає мужність і виглядає мило, роблячи це, коли Юнона. Пошли нахер, ну я чомусь не переношу те, що її перекладають Юнона. Ну це настільки пасосно. Юнона. Ну, вона, напевно, так і перекладається, але мені не подобається, як воно звучить. Cinnamon Roll. Кіріко в нас Cinnamon Roll, я поняв. Ну, Люсьок тут виглядає, як знаєте.
Ви, коротше, знаєте, є ж така прослоєчка, котра шиперить Люська і Джуну. Типу, вони дуже підходять одне одному по характеру, і тому вони можуть зійтися. І це історія, коли ти, ну, називаєш себе хлопцем ЛГБТQ+, ЛГБТК+, щоб потрапити до дівчат на піжамну вечірку. І вони всі думають, що ти ЛГБТК+, а ти просто до Джуну намагаєшся примазатись. Оце Люсьок тут. Він абсолютно не на своєму місці відчувається, ну серйозно. Ну, що у нас тут? Celestial Guardian. Oh my. Нагадую, недостатньо скінів на Мерсі. Blizzard, будь ласка, ще 8 скінів, щоб було десяточка. Десяточка — гарне число. Або хоча б ще один, бо Бог любить трійцю, а ми тут на Галичині, ну, дуже релігійні. Будь ласка, ще один скін, і тоді, можливо, я буду грати на Мерсі. Я стану Мерсі мейнером, якщо ще один mythic скін буде. Це, блядь, за шматок панталонів, мені хтось пояснить? Що це за бабушкини труси, сука? Так. От ще чуть-чуть зброї, ясно, на Джуну. Mid-season, May First Mythic. Ніхто не просив mythic на Мей. Ніхто. Який pick rate у Мей? Ану, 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 ану. Hero Stats. Який pick rate Damage, Quick Play, Competitive, Мей? 7,8%. Ясно, ясно. У кого менше? Venture 4. Ясненько, понятненько. Хорошо. E-sports. А що воно? А, це, напевно, за перегляд тобі будуть падати штуки. Ну і roadmap. Що у нас за roadmap? Season 1. Ясно. Угу. Потім у нас десятиріччя Овера йде на другий сезон весною. New Mythics, ясно. New Studio Раматра вийде в другому сезоні, окей. Новий герой, сука, я бачу дрона. Потім у нас нова мапа. Japan Night. Оце хорошо, оце прикольно. Потім чемпіонат по OVCC, ясно. А. І потім це танк, це танк. Я базарю, це танк. Це ще один танк. Або дуже огромний саппорт. Ні, слухай, прикольно насправді. Прикольно, мені подобається. Post-match Accolades? А, вони будуть бафати цю штуку. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Не знаю, не знаю.